У нас сьогодні 6 серпня, і ми починаємо засідання комісії у форматі відкритих слухань. Перед тим, як розпочнемо розгляд питань, прошу пані секретар озвучити, чи є у нас кворум, і якщо так, тоді представити порядок денний на сьогодні.
Вітання, пані та панове. У нас сьогодні є кворум, присутні четверо із п'яти членів НКЕК. Порядок денний для розгляду пропонується наступний. Перший розділ про надання адміністративних послуг. Перше питання. Про розгляд заяви підприємства «Інстал Телеком» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Друге питання. Про розгляд заяви підприємця Подхалюзіна про припинення дії ліцензії. Третє питання. Про визначення можливості застосування радіоелектронного обладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Ці питання доповідає пані Чернявська. Другий розділ про розгляд проєктів законів України та інших нормативно-правових актів. Перше питання. Про затвердження порядку надання виробником радіообладнання інформації для споживачів, користувачів щодо наявності вимог експлуатації радіообладнання або випромінювальних пристроїв на підставі присвоєння радіочастоти та інших параметрів використання радіочастотного спектра України. Доповідає пані Чернявська. Друге питання. Про розгляд проекту закону України про внесення змін до закону України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності щодо захисту прав суб'єктів господарювання у сфері дозвільної системи. Доповідає пан Бакіров. Третє питання. Про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо правил надання доступу до інфраструктури об'єкта будівництва, транспорту, будинкової розподільчої мережі. Доповідає пані Півень. Третій розділ, перше питання. Про оновлення географічного огляду доступності мереж фіксованого широкосмугового доступу. Друге питання. Про оновлення географічного огляду доступності мереж мобільного широкосмугового доступу. Третє питання. Про оновлення географічного огляду доступності послуг голосових електронних комунікацій у фіксованому місці. Ці питання доповідає пан Барабін. Четверте питання. Про розгляд рішення Державного агентства України Play City від 30 липня 2025 року номер 52-Р про обмеження доступу до вебсайтів. Це питання доповідає пан Бакіров.
Дякую, Ольга Іванівна. Колеги, ви почули озвучений порядок денний на сьогодні. Скажіть, будь ласка, чи будуть у когось пропозиції або питання до нього? Якщо ні, тоді я прошу проголосувати за нього з тим, щоб затвердити, і ми розпочали розгляд. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Тоді я запрошую першого доповідача, Ірина Юрівна, будь ласка.
Дякую. Шановна голова, шановні члени комісії, представляю вашій увазі проект рішення про розгляд заяви ПП «Інстал Телеком» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Пропонується видати приватному підприємству «Інстал Телеком» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку у багатоканальних розподільчих системах, для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації згідно з додатком до рішення, регіон користування Хмельницька область, смуга 5175-250 МГц, для організації надання електронних комунікаційних послуг, строк дії ліцензії 5 років. Пропонується підтримати.
Дякую. Чи будуть питання? Тоді, будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне.
Наступним проектом рішення пропонується припинити дію ліцензії на користування радіочастотним спектром, що була видана фізичній особі-підприємцю Подхалюзіну Віталію Євгенійовичу для радіозв'язку номер 121 від 17.05.24 року для радіозв'язку у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів на території Донецької області за заявою підприємця. Пропонується підтримати.
Дякую. Колеги, чи будуть питання, зауваження, пропозиції до запропонованого порядку денного, порядку проекту рішення, перепрошую. Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одностайно.
Дякую. Наступне.
Про визначення можливості застосування радіообладнання на території України. Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до рішення. Це станція базова систем стільникового зв'язку GSM 1800 та міжнародного мобільного зв'язку IMT LTE відповідної моделі, що працюють у діапазонах радіочастот 1800 МГц, що працюють у діапазоні радіочастот 1800 МГц виробництва компанії ZTE. Також станція базова систем міжнародного мобільного зв'язку IMT LTE та IMT 2020, стандарт 5G NR, торговельної марки Nokia. Працює в діапазонах 2600 МГц TDD та 3400 3800 МГц. Далі точка доступу торговельної марки Ruijie для широкосмугового радіодоступу працює в діапазоні 5 ГГц. І точка безпроводового доступу торговельної марки Jupiter США працює в діапазоні 5 ГГц. Пропонується підтримати.
Дякую. Немає запитань? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне, Ірина Юріївна.
Про затвердження порядку надання виробником радіообладнання інформації для споживачів, користувачів щодо наявності вимог експлуатації радіообладнання або випромінювальних пристроїв на підставі присвоєння радіочастоти та інших параметрів використання радіочастотного спектра України. Цей порядок визначає спосіб надання виробником інформації для споживачів щодо наявності вимог експлуатації радіообладнання або випромінювальних пристроїв на підставі присвоєння, а також про інші параметри використання РЧС для виконання зобов'язань, визначених пунктом 28 технічного регламенту радіообладнання, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 355. Таким чином, відповідно до підпункту 1 частини 4 статті 4 закону про НКЕК, а також згаданого пункту 28 технічного регламенту радіообладнання, пропонується затвердити порядок надання виробником радіообладнання інформації для споживачів-користувачів щодо наявності вимог експлуатації радіообладнання або випромінювальних пристроїв на підставі присвоєння та інших параметрів використання радіочастотного спектра, що додається до цього проекту рішення, і визнати таким, що втратило чинність рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації від 13 лютого 2018 року номер 77 про затвердження правил надання виробником радіообладнання інформації для споживачів щодо наявності вимог отримання дозволу на експлуатацію радіоелектронних засобів або випромінювальних пристроїв та інших параметрів використання радіочастотного ресурсу. Відповідно до нового порядку він був виставлений на громадське обговорення, пройшов громадське обговорення і зауважень та пропозицій додаткових до нього не було отримано. Тож Департаменту радіочастотного спектра в установленому законодавством порядку пропонується подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Пропонується підтримати.
Дякую. Панове, чи будуть запитання або пропозиції? Тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне, Євгеній Олексійович.
Дякую. Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення НКЕК щодо розгляду проекту закону України про внесення змін до Закону України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності щодо захисту прав суб'єктів господарювання у сфері дозвільної системи. Законопроект надійшов на розгляд від Державної регуляторної служби України. Законопроект вже повторно розглядається на комісії і враховує зауваження і пропозиції, що були надані до відповідного законопроекту згідно з рішенням комісії від 16 квітня цього року за номером 235. Так, за результатами супроводження законопроекту, зокрема на узгоджувальній нараді, що відбулася в Державній регуляторній службі 20 червня цього року, в якій брали участь представники НКЕК, у цьому законопроекті враховано, що розпорядження ДРС для НКЕК не є обов'язковими, але є рекомендаційними та такими, що розглядаються на засіданні НКЕК. Також законопроект враховує, що декларацією про впровадження господарської діяльності має бути саме декларація, а не будь-який інший документ, в тому числі повідомлення, як це було зазначено у попередній редакції законопроекту. Таким чином, законопроект передбачає, що подальший розгляд НКЕК всіх повідомлень у сфері електронних комунікацій та поштового зв'язку здійснюється відповідно до профільних законів. Враховуючи зазначене, проектом рішення пропонується погодити зазначений законопроект без зауважень, про що поінформувати Державну регуляторну службу України. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершив.
Дякую, Євгеній Олексійович. Чи будуть у когось запитання? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне Богдана Леонідівна.
Доброго дня, шановна пані голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до деяких постанов щодо правил надання доступу до інфраструктури об'єкта будівництва, транспорту, будинкової розподільної мережі. Даний проект постанови надійшов від Міністерства розвитку громад та територій і покликаний він внести зміни до трьох правил, а саме правил надання доступу до інфраструктури об'єкта транспорту, правил надання доступу до інфраструктури об'єкта будівництва та правил надання доступу до інфраструктури будинкової розподільної мережі. З метою інтеграції дані підзаконні акти норм законів України про правовий режим воєнного стану, а також приведення їх у відповідність до термінології Закону України про електронні комунікації. Проте розроблений проект не враховує зміни, внесені в закон про доступ до об'єктів будівництва з врахуванням прийнятого закону про заборону демонтажу на час воєнного стану інфраструктури об'єктів електронних комунікацій. Також ми помітили певні термінологічні неточності, тому пропонується погодити проект постанови з зауваженнями та надати детальне пояснення розробнику і доручити Департаменту електронних комунікацій установлений порядком термін надіслати їх до Міністерства розвитку.
Дякую, Потана Леонідівна. Чи будуть якісь коментарі або зауваження до цього проекту рішення? Якщо ні, тоді прошу, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Андрій Юрійович, будь ласка.
Шановна пані голова, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішень про оновлення географічних оглядів доступності мереж фіксованого широкосмугового доступу, доступності мереж мобільного широкосмугового доступу та доступності послуг голосових електронних комунікацій у фіксованому місці. Попереднє оновлення географічних оглядів було здійснено відповідно рішень комісії від 12.02 номер 82, 83, 84 за інформацією станом на 1 січня 2025 року. Результати оновлення були схвалені рішенням комісії на минулому тижні номер 467 та зараз по ним відбувається процес консультацій. Відповідно до методики проведення та оновлення географічних оглядів, яка затверджена постановою НКЕК та зареєстрована в Міністерстві юстиції, оновлення географічних оглядів проводиться два рази на рік. Запропонованими проектом рішення передбачено здійснити оновлення географічних оглядів доступності мереж фіксованого широкосмугового доступу, доступності мереж мобільного широкосмугового доступу та доступності послуг голосових електронних комунікацій у фіксованому місці по інформації станом на 1 липня 2025 року. Проектами рішень визначено перелік з 3151 постачальника, який має подати інформацію по мережам фіксованого широкосмугового доступу, перелік з 19 постачальників, які мають подати інформацію по мережам мобільного широкосмугового доступу, та перелік з 214 постачальників, які мають подати інформацію по мережам надання послуг голосових електронних комунікацій у фіксованому місці. Постачальники мають подати інформацію у відповідних формах до 31 серпня 2025 року. Враховуючи ідентичність трьох рішень про проведення оновлення відповідних географічних оглядів, прошу розглянути їх пакетом. На ваше рішення.
Дякую, Андрій Юрійович. Колеги, чи будуть запитання? Якщо ні, тоді звертаю увагу, що ставлю на голосування пакет три рішення і запрошую, хто за, підняти руки.
Одностайно.
Дякую. Це було пакетне голосування за 3, 1, 3, 2, 3, 3. І наступне Євгеній Олексійович.
Дякую. Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення НКЕК щодо розгляду рішення Державного агентства України про Лайсіті від 30 липня цього року за номером 52-р про обмеження доступу до вебсайтів.
З відповідним обґрунтуванням, передбаченим проектом рішення щодо законів про НКЕК, закону про державне регулювання діяльності щодо організації та проведення азартних ігор, закону про електронні комунікації, проектом рішення пропонується повідомити постачальників електронних комунікаційних послуг про обов'язок обмеження доступу до веб-сайтів, зазначених у рішенні Державного агентства PlayCity від 30 липня цього року за номером 52-Р, які використовуються для організації проведення або надання доступу до азартних ігор без відповідної ліцензії, що додається. В переліку зазначено 110 веб-сайтів. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершив.
Дякую, Євгеній Олексійович. Колеги, чи будуть запитання? Якщо ні, тоді прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Це було останнє питання за цим порядком денним. Я всім дякую за участь, за прийняті рішення і за представлення. І бережіть себе, працюємо на благо України.